Будь українцем не за походженням, а за духом – гасло створеної у 2012 році агенції «ЮА Модна». Серце цього проекту в Чикаго забезпечує тісні взаємини з українською діаспорою, а душа в Івано-Франківську надає юамодної енергії усьому, що відбувається у веб-платформі. Наповнення ресурсу, люди, традиції, мандрівки, відео, фото, смаколики, мода, мистецтво, кіно і, звичайно, інтерв'ю. Поспілкуватися з тими, хто створює простір для творчості, вдалося Галині Філіповій.
Пані Галина Угрина постійно мешкає у Сполучених Штатах Америки, але добре відома в Україні як громадська діячка і журналістка. А з 2012 року стала знаною і як один з основних авторів агенції «ЮА Модна».
Зараз я кажу, Україна модна. От не дурно, і наш проект, він заснований значно скоріше, ЮА модна, ніж відбулися такі страшні драматичні події. Але просто зараз ми виявляємо, що Україна в тренді, не в значимості, що це є модна якась річ. Українець модний кругом. Коли ти говориш українською мовою, будь-де, Ukrainian, oh, I know it, I know it. Розумієте, до того не було Ukraine. Хто там знав Ukraine, де вона знаходиться? Oh, Russia, I know Russia, not Russia.
Пані Галина Угрина переконана, що всі ми є провідниками Божої волі і носіями головної своєї ідеї у цей непростий час. Таким життєвим завданням є для сім'ї Угриних зараз агенція «ЮА Модна», яка покликана розповісти світові про Україну.
Це є ціла веб-платформа, на якій працюють цікавенні автори, письменники, журналісти, художники, вишивальниці, люди рук і мозку, розуму. Надзвичайно цікаві люди. Вони мають змогу там кожен створити абсолютно безкоштовно свою як сторінку, працювати в ній, а ми будемо робити все, щоб поширити їхнє мистецтво, їхню майстерність. Бо це наша ідея – просувати все українське в цілий світ.
Про українців повинні більше знати у світі. У часи новітніх електронних технологій та інтернет-ресурсів це цілком можливо.
Крім того, що у нас є друковано, що люди можуть працювати онлайн, у нас є своя година радіо, у нас є телебачення ЮА Модна Channel. Це є цікава річ, це є на часі, коли ти абсолютно, хоч ми не новинне телебачення, ми, власне, продукуємо всі матеріали, які українське возвеличують, доносять, і це робиться взагалі українське трендом.
Інтерв'ю з Галиною Угриною у повному обсязі та розповідь про агенцію «ЮА Модна» телеглядачі незабаром побачать у програмі «Наші гості».